Спонсор показу. Історія у пляшці.
Борщівські рятувальники ліквідували пожежу житлової будівлі у селі Гермаківка. Вогнем знищено меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку на площі 45 квадратних метрів. Пошкоджено стіни, стелю, вікна та двері помешкання. Причина виникнення пожежі наразі невідома. Матеріальні збитки з'ясовують фахівці. На східному масиві у Тернополі невідома особа вночі обікрала торговий заклад. На місце події виїжджали поліцейські. Вони з'ясували, що крамниця не була обладнана сигналізацією. Відтак злодій без перешкод потрапив до середини, розбивши вікно вхідних дверей. З магазину йому вдалося поцупити 3 тисячі гривень та товару майже на 1 тисячу гривень. Крадія правоохоронці розшукали. Ними виявилися двоє мешканців Тернополя віком 19 та 25 років. Молодший з них раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Зараз у суді слухається справа, де він є підозрюваним у вчиненні шахрайських дій. За фактом крадіжки у поліції розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці розшукують жителя села Грабовець. 26 листопада Рій Роман Орестович вийшов з дому та не повернувся. Прикмети зниклого: середньої тілобудови, високого зросту. Був одягнений у чорну зимову куртку, сірі класичні штани, чорні черевики з сірою підошвою та чорну шапку. Якщо ви знаєте про можливе місце знаходження чоловіка, телефонуйте на лінію 102.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася 11 листопада близько 15 години. Незнайомець викрав сумку відвідувача торгового закладу, що на вулиці Торговиця. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 992 70 98 або на гарячу лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.